Починаємо наші люди пригоди.
Я поняв, труситься.
Дай, дай Петру коробку, чому?
Салют, братва, це новий відос на цьому каналі. У нас спонтанний влог, спонтанний відос.
Опять ми...
Їдемо в Київ.
Да, вже, вже на такому лютейшому апараті.
Так, це на що?
Це в нас B M W вісімсот сорок, що це чуть-чуть на Stage два. Версія купе. Я не знаю, як ми зараз маємо троє їхати на, на Київ. Коротше, лише буквально позавчора зашили, зробили unlock. Момента до хіра, їде бодро, але резина чуть лисовата, звісно.
Водитель, привіт.
Привіт, братва.
Не знаю, як я маю там поміститись, там дуже мало місця. Чуть-чуть на LESYCH.
Розвіятись від чернівецької суєти, від, точніше, навести в Києві суєти, розвіятись від сірих буднів Чернівцях, тому що ці вже Чернівці чуть тусклі. Так що все круто.
Да, буде контентик, не знімаємо, маємо з пацанами зустрітись, зустрітися, чуть-чуть бачком будемо роздавати. Короче,
Якщо буде гарна, гарна погода, бо якщо дощ, то це чуть буде опасно.
да, я думаю, щось не знімаємо, так що... Все, давайте. В такому положенні будемо їхати потрошки з моїм метр дев'яносто два, конечно.
Сколько?
Метр дев'яносто два, тип.
Що?
Я не знаю, якби. Буде мінятись по-любому.
Да, да, да.
Meilleur que celui-ci. Qu'est-ce qui peut être meilleur? Mozart ou Bach ou toi?
Повтори, що казав на камеру. Що, не герой чи що?
Зараз чок якийсь червоний водяг.
До, до, до роботки.
Так, нас доганяє пасажир, двісті двадцять третя еска. В київських номерах. Доганяє другий раз.
J'ai jamais vraiment cru.
Шашки плюс двісті сорок. Нормас?
сорок іде, блядь, скільки?
Е, так, вже наближаємось до Житомирської траси. Е, до речі, коли виїжджали ще не всі, то показувало по виїзду, що ми маємо приїхати орієнтовно в дев'ятнадцять нуль нуль, але з нашими навалюваннями двісті п'ятдесят і проче. Е, майже на півтори години ми скоротили наш шлях. Зараз тільки десь зупинимось, щоб перекусити, і далі б'ємо на Київ. Батька пап.
І вже якраз наближаємося до ВОК. Зараз зупинка у нас перша. І далі вирушаємо в дорогу.
<laughs> Тупо як важко з цієї машини водити, це ужас. Раз шляпа.
Шляпа маю.
Саня.
А ну, ну, а ну, бро, ну просто покажи, як, як, як там сидиш ззаді.
Єбать.
Ні, ні, а ну зразу сядь ножки вниз.
Та я так не сижу.
Та просто наскільки там мало місця. Впри головою. <laughs> Чувак, це жесть.
Чувак, моя спина, я не годен розігнутися.
А як ти сидів, покажи? Отак. О, о, о. Все.
Приїхали легенько на ВОГ біля Житомира. Поїсти, пообідати. Батько у нас їсть кашу. Максимчик айранчик, круасанчик теж. Так що, ми петличку підключили попробувати. Що за петличка? Раз, раз. Коротше, що, ми, ми похавали, пообідали, легесенько перекусили і газуємо. Що далі газуємо до Києва. Ще трошки нам лишилося. Все.
Без зупиночки вже.
Да, вже без зупинки зараз перекур і далі на Київ.
Блядь. <laughs> Вона без кальзію тупо. Мама.
Так, зміна обстановки. Тепер Томчишин. Ззаді. Як тобі нормально?
Чувак.
Ну, чесно.
<laughs> Ти до болу, я, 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 я не знаю, як, як.
Чим ближче ми приближаємося до Києва, тим починається у нас порнографія в машині.
Ти що, поздно, блядь, лиш помив, блядь, ногу, йолоп чи що, блядь.
Боже, які красиві пальчики.
Чувак, я лиш вийшов від потолка.
<laughs> Максим починає потрошки роздіватися в машині.
Я лиш вийшов від потолка. Ти що твориш, єбана бля, сука? Хорошо. Сука, понял, бля.
Ну реально, ну мені похуй,
Давай, Санечка, давай. Закрыл, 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 закрыл. Ой, хорошо, блядь, було.
Прямо? Прямо?
Хорошо, да, наверное, прямо. Ти видно, що носив батя за рулем, чувак, іменно батя. Да, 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 гарно, гарно, гарно було, да. Братик, не переживай, все добре буде. Що, що такий напряжений?
блядь, тихо.
Санечко, не переживай, блядь. Пацик має тягне. Як тобі в загальному трафік, Санечок?
А ну подивись.
Мокрий? Дай, дай другу.
Та не мокрий, а поняв, труситься.
Дай, дай другу руку, чи мокро? Мокро, мокро.
Труситься ручки трохи.
Тільки заїхали в Київ.
Трошки громче чуть.
Тільки заїхали в Київ, трошки пробочка, але нічого. Направляємося в сторону готеля. Зараз будемо поселятися і далі до роботи.
Поселятися. Так, братики і дівчатки, ми приїхали в Київ шмотками. Ми йдемо зараз закупимося в магазинчик. <laughs> Наверно. Коротше, що, дорога була легенька, быстро приїхали. <laughs> Быстро приїхали. Зараз там заселяємося, передіваємося, миємося.
І почнемо що?
Наше лудо приключення в Києві.
Да-да, нет, нет, да, будет свет, да-да, нет, нет, да-да, нет, нет.
Миємося, та йдемо щось похаваємо, та йдемо на якийсь двіж, наверно. Ще раз тут буде так. Мене не робить. Ще не встигли приїхати в Київ, вже пацки машину фоткають. Київ його вже тупо розвели <laughs> на браслетик.
А ні, а ні, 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 ні. А ні, я вивіз.
Що, бать, кажеш?
Все.
Всім нахуй, ще й в'їбалась мала. Починаємо наші люди пригоди. Да, да, ні.
Лудо приключень.
Да, да, ні, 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 да, да.
Е, я, я не знаю, чому будемо щось вечором сьогодні знімати. Я думаю, ми зараз передіваємося душик, вже завтрашнього дня щось буде.
Мінімально.
Так, мінімально. Так що, а завтра у нас дуже продуктивний день, а завтра має бути зустріч з одним чувачком.
На восьму ранку на запис на монтажку, тому що наша резина, я, я показую, да?
Да, да, показую.
Лиса страшно, опасно було їхати.
Резина лиса. Е, да, перевзуваємося і завтра трошки будемо по Києву навалювати.
Да, да, тупо цілий день. Але я думаю, да, да, даже краще десь ближче до об'їзних, бо там будуть. Ай, боже, ну що це за красивий хлопець, боже мій.
О, нормально. Пішло, пішло.
А під що, під е, брюки?
Ні, да, я
Дуже гарний, боже. Ну, чесно, дівчата київські зараз. О, да, такого.
Ну, чувак, ми, ми тільки заїхали в Київ, вже одна до нього підійшла.
Да, впарила.
Що там таке?
Розвела на бабки.
І воно обдурили.
На сто гривень.
Лудоманія.
Нормально.
Каже, я на бабки не ведусь.
Так, хлопчики, ми прийшли, ми вже заселились, зібрались, помилися, вділись, прийшли легенько повечеряти культурно. У зв'язку з, Максим, покажи,
З в зв'язку з даною речовиною, да, ми, ми змушені завершити наш вечір.
з даною ситуацією, да, сьогодні, е, да, сьогоднішній день для вас закінчений, вже буде завтрашній день.
Да, зараз такий легенький переходик.
Завтра, завтра, да, завтра буде суєта хороша. За вас.
Бо на чувак в цьому стакані грам триста, мабуть.
Чикс, сьогодні день два. Е, приїхали перевзуватися. Е, тільки що зробили кінечний, добили остаточну резину. Я вставлю гар, дуже гарний відосик, получився. Прям дуже.
Просто жесть. Тупо сліки. Лисаки, просто лисаки.
Що, ми, да, ми зараз перевзуваємося е, на нову резиночку та й.
Надовго її не вистачило. Будемо чекати вечора, в будь-якому випадку. Вечором буде цікаво.
Ні, за, ні, та не вечір. Зараз їдемо, зараз будемо їхати в Київ, будемо трошки роздавати. Зараз е, прямо в центрі.
Позови меня с собой. Я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты.
І так, у нас невеличка накл...
Сюди, да, сюди став.
А, да, да, так. У нас невеличка накладочка, тому що на цій шиномонтажці немає спеціального болта для цих дисків.
По, по діагоналі.
Тому переміщаємося на іншу шиномонтажку. Йдемо ставити цю резину.
По діагоналі, батька, не рівно.
Ну да, все.
Що там, беремо щось? Чувак, яка.
Беремо водичку.
Ні, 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 лиши це.
Що? Та водичку хоч.
Десь, та лиши там, я побачив кое-що, дивись.
Що ти?
Щас. Диви, яка штучка інтересна.
Ну ладно, давай.
Будем це?
Ми з паспорт, знаєш, що ми забули? Що? Номера ми де клали?
Які, які номери?
Дві брички.
А, да.
Та зараз поїдемо заберемо. Коротше, забули, робили підсйомчик е, вісьмерки, та забули номера.
Забирай.
Зараз поїдемо заберемо.
LESYCH.
Батька, за твоє здоров'я.
Давайте, пацани.
За твою резину, що вона крепко трималась.
Щоб пацани скоріше зняли колесо, вони можуть взагалі ще зробити.
Це не да? А десь як вона рівномірно стерлась. І на цій резині вчора топило двісті шістдесят, блін, щоб, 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 щоб ви собі розуміли, кончено.
Зря. Що, батько?
Але протектор трошки є на вас.
Трошки нарізаний. Трош, трошки нарізаний.
Порівняно з тим, що був.
Приїхали на Імперія Авто <laughs> продавати восьмерку. Ні, це, звісно, шутка. Таке, подивитися, що до чого.
Коротше, Чернівецький Ц Л С крашений, блядь, вообще не цвет.
А це чия взагалі?
Я не знаю, але...
Ну, зараз не видно. Хоча десь, в принципі, видно. Ні, не видно зараз. В, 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 точно видно.
Не видно. Да, вже не дощ.
Не попало взагалі. Чекай, чи тут дверка?
Що, ми міняємо восьмерку на якусь е, есочку?
Ну, на ікс шість ем, в принципі, можна.
На цей.
Блять, опять тупо спонтанна покупка.
Кр...
Богдан, я не знаю, як, як ти це робиш.
Блін, все-таки, да, сто процентів пацики.
Що, ми міняємо на восьмерку? З доплатою?
Це іменно буде сьогодні завальчик. Будемо сьогодні роздавати по максимуму.
А ну покажи, покажи як, а ну ще. Бам! Бам!
Туда.
Бам!
Просто приїхала глянути на, на машину, але ми її вже беремо. Короче, карбон чи пленочка?
Не, карбон.
Може, з
Карбон, карбон. Ну.
Карбончик, карбончик.
часом взагалі затягнемо пленочку, ту, що хотіли.
Да.
Ну, побачимо. По ситуації, як поїдемо.
О, диски, конечно, говно.
На карбон кераміка?
Диски, не, самі, самі по собі говно. Ну,
Я думаю,
Це
не гарні.
диски.
дев'ятнадцять? Єба, чувак, М-ка на дев'ятнадцять тапках.
Я думаю, все-таки диски знімемо з вісьмерки на сюди покладемо. І поміняємося.
А піді, а, а, а підійде розблоковочку?
А це що чуєте? А це, це, це теж дура, чуваки. Це Челленджер.
Вроді би Хемі чотири. Хемі, да. Хемі шість чотири.
Охренеть.
Бодя, ну, а ну глянь. На цьому. Там є шість чотири.
Ну, чесно, це, ну, типа, ну, апаратура злюча.
Да.
Вот, чуєш? В принципі.
Ні, давай я скажи правду, ми приїхали на Імперіал попити безплатно чай і каву.
Да, <laughs> якщо чесно, да. Бень.
Прийшли ми трошки пообідати. Приїхали в республіку, в торговий центр. Зайшли трохи на Київ авто, подивились машинки. І зайшли зараз перекусити легесенько.
Попередньо приїхали на Імперію. Там з кінтами переговорили, трошки випили кофійочку. Роздали бачком на восьмерочки.
Буде ставимо кадри.
Да, і приїхали на Київавто, хотіли познайомитися, сфоткатися, але їх не, не було на місці, тому так чисто погуляли.
Кайфанули.
І вирішили трошечки підкріпитися. Смачно.
Да. Смачного.
Да. Ми стали німі.
Да.
Що, приїхали трошечки прогулятися, центрочок.
Перед
Да, був е, музей Другої світової війни. Та приїхали на родину мать. Батька, батька, батька ще не разу тут не був.
Побачили, по, побачили дуже багато інформації.
Куди?
Сашко нам розказав.
Побачили чи, чи почули?
Почули?
Почули.
Почули.
Ох ти виїбав ножа, блядь, ніби шість і чотири, блядь. Прикинь, чувак, три літра їбало шість і чотири хані. Лох.
Показав, типа, бачив?
Бачу, да, да, да. Боті.
Так, да, да, да. Так, Богдана зараз дуже серйозна задача.
Важна місія.
Богда... Важна місія. Бажано, бажано. Сокара зараз виїхати красиво, щоб оті маленькі дітки там сняли, сняли гарно. Богдан, давай, я тебе прошу.
Це було дуже рано. Давай, давай, давай. Відчув це, поняв? Відчув це зараз? Да. Та ну нахуй, та ну нахуй, чувак, як це було близько.
Але хорошо.
Жесть.
І так, всім салют. Це день три вже. Ми приїхали поснідати на знамениту локацію в Києві, це фудкорт. Тут, ну, велике різноманіття всякої кухні. Китайська, тайська, суші, піца і так далі. Максим Томчишин зараз буде собі замовляти, замовив цвіркуни фрі.
Скуштувати, то я б так зупинилася або на пельменях, або на кисло-солодкому.
Хотів ще е, мадагаскарський тарган, але його немає зараз в наявності, так що ми сьогодні, Максим, Максим сьогодні їсть цвірку,
Є креветка або баклажан, якщо ви їсте м'ясо.
Віркує.
цвіркунів. Будемо зараз сидіти дивитися обзор.
Все, тоді поки все.
Так, Макс Томчишин пробує цвіркунів. Тайський чи це китайський, фіг його знає. Я не фокусую, а?
Прикольно. Типа, це, це поняв, це як семечки жарені.
Да, тобі?
Дуже жарені семечки.
Так, коротше, приїхали в Бровари з пацанами. На легенькі гоночки, легенький картинг. Це, напевно, у нас вроді би саме найбільший критий картинг в Україні. Ми ж тут були раз того року. Ні, цього року, десь весною. Зараз покатаємося ще раз, але нас того разу вигнали, бо ми таранили, таранили ці картинги.
Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Так, мене чути? Ні, ні. Ой, я, я, я готовий. І так, братва, що ж це взагалі за автомобіль? Це B M W вісімсот сорок два у версії купе. Е, на задньому приводі дві тисячі двадцять другого року випуску. Е, ізначально мала бути плівочка взагалі не така, але так як київський дизайнер нас трішечки підвів, були вимушені поставити плівку, яка взагалі була в наявності. Е, по допрацюванням зробили легесенький Stage два, е, поставили X-Pipe, Boost Pipe, Charge Pipe і Downpipe. Е, в принципі, все. Е, наступну міну розкажу більш детально.
Ну що, братва, е- наша невеличка... Це відео закінчується. Так само закінчується наша невеличка подорож в Київ.
І до нас до вас ще одне прохання. Вам не важко, моєму кінту буде приємно. Просто підпишіться на цей канал, поставте комент, лайк, репост і ще одне, Богданчик, озвуч.
А головне, ми для вас розіграємо півтори тисячі гривень за найкреативніше повідомлення. І ком.
Сам, саме залайканий.
Саме за лайк.
Саме залайканий комен- коментарій.
Тому чекаємо, чекаємо вашу активу.
Все, всім подякую, пока.